Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Сьогодні я продовжую розповідати про всесвіт Володаря Перснів, і на цей раз хочу розповісти про того, хто зупинив цього володаря. Але я не буду розповідати всю історію АРАГОРНА, бо ви могли це бачити у фільмі. Я розповім про те, що відбулось до подій фільму. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. АРАГОРН народився першого березня дві тисячі дев'ятсот тридцять першого року і був сином вождя дунедайнів Араторна другого та Гілраєн Прекрасної. Батько загинув в сутичі з орками, коли Арагорну було всього два роки. Гілраєн і маленький АРАГОРН бігли в Рівендел і були прийняті в будинку Елронда. Владика ельфів виростив АРАГОРНА як свого власного сина. За порадою Елронда походження хлопчика трималося в секреті, так як Білій Раді стало відомо, що Саурон розшукує спадкоємця Ісільдура, а тому він отримав ім'я Естель, в перекладі Синдарину «Надія». Перебуваючи в Рівенделі, АРАГОРН дуже зблизився з синами Елронда – Елландом та Елергіром. Він часто супроводжував їх під час різних поїздок, і вони багато чому навчили хлопчика. У двадцять років, коли АРАГОРН повернувся з подорожі разом з загоном Еладана і Елергіра, Елронд відкрив йому його справжнє ім'я і походження. Владика ельфів передав йому також реліквії дунедайнів, перстень Барахіра і уламки Нарсіля, але скіпетр Аннумінаса залишив у себе, оскільки Арагорну треба було його ще заслужити. Також він передбачив юнакові довге життя і велике діяння. На наступний день, гуляючи по лісу, АРАГОРН зустрівся з дочкою Елронда Арвен, яка нещодавно повернулася з Лотлоріана. АРАГОРН заспівав про Берена і Лутіан, назвав її Тунівіель, і з тієї першої зустрічі вони покохали одне одного. Після зустрічі з Арвен АРАГОРН став мовчазним і задумливим, і його мати помітила це. Він розповів їй про свою зустріч з дочкою Елронда. Гілрайн сказала йому, що він хоче занадто багато, і що Елронд не погодиться на цей шлюб. Але й владика ельфів вмів читати в серцях і тому одного разу прикликав до себе АРАГОРНА. Елронд сказав йому, що його чекають довгі роки випробувань, і поки не прийде час, і він не стане гідний, не буде в нього ні дружини, ні нареченої. Він також розповів Арагорну про майбутнє своїх дітей, які повинні будуть врешті-решт обрати долю, якого народу вони бажають розділити – ельфів чи людей, і свій смуток через можливе розставання з Арвен.
Після розмови з Елрондом і матір'ю АРАГОРН покинув Рівендел і пішов в дикі землі. Він прийняв своє справжнє ім'я і став шістнадцятим вождем Дунадейнів півночі. У дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят шостому році він зустрівся з Гендальфом, і вони потоваришували. За його порадою АРАГОРН почав проявляти інтерес до Ширу і незабаром став відомий в цих землях як Блукач. У дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сьомому — вісімдесятих роках АРАГОРН чимало подорожував. Він служив королю Рогана Тенгалю і намісникові Гондора Ектеліону Другому. Багато з того, що він зробив, допомогло послабити міць Саурона і, можливо, врятувало життя людям Заходу у війні Персня. В Рогані і Гондорі деякий час АРАГОРН був відомий як Торінгіл, Зоряний Орел. Йому вдалося стати одним з найбільш довірних радників Ектеліона Другого. Торінгіл часто звертав увагу Ектеліона на те, що сила повстанців в Умбері є великою небезпекою для Гондору та загрозою для володінь на півдні, яка може стати смертельною, якщо Саурон наважиться на відкриту війну. Отримавши дозвіл намісника, АРАГОРН зібрав невеликий флот і непомітно висадився в Умбері, де знищив більшу частину піратських судів, переміг в поєдинку капітана Гавані і привів флот назад з малими втратами. Повернувшись до Пелагріра, на превеликий жаль і загальний подив, він не пішов до Мінас Тіріта, де на нього чекала велика шана. Торінгіл часто радив Ектеліону не довіряти Саруману Білому в Ізенгарді, а краще привітніше ставитися до Гендальфа Сірого. Однак між Денетором, наступником Ектеліона, і Гендальфом не було приязні, і після смерті Ектеліона сірого мандрівника в Мінас Тіріті зустрічали не дуже гостинно. Пізніше, коли все з'ясувалося, багато хто вірив, що Денетор, який мав гострий розум і був далекоглядним та вдумливим, відкрив, ким був насправді той чужинець Торінгіл, і підозрював, що він і Мітрандір збиралися усунути його самого від влади. Після повернення з Умберу АРАГОРН переправився через Андуїн і пішов в сторону Мордора. У тому ж дві тисячі дев'ятсот вісімдесятому році на шляху в Рівендел АРАГОРН відвідав Лотлоріан і там знову зустрів Арвен. Цілий сезон вони жили там разом, а потім в день середини літа з благословення Галадріель на пагорбі Керін Амрот АРАГОРН заручився з Арвен, давши їй в дар реліквію свого будинку перстень Барагіра. Арвен відповідала йому згодою, обіцяючи, що прийме долю смертних. Елронд дав своєму нерідному синові дозвіл одружитися на його доньці, але тільки після того, як той стане королем Арнору і Гондору, тому що тільки король може бути достойним руки Арвен. У три тисячі першому році, коли Темний Володар продовжував відновлювати свою міць в Мордорі, АРАГОРН починає надавати допомогу Гендальфу в пошуках Голума. Сірий маг підозрював, що перстень Більбо, знайдений біля озера Голума, є насправді єдиним перстнем. У три тисячі сьомому році АРАГОРН повернувся на деякий час в Еріадор, де в останній раз відвідав свою матір Гілраєн. Вона померла ще до настання весни. У три тисячі сімнадцятому році після тривалих пошуків АРАГОРН нарешті наздогнав Голума в мертвих болотах. Намагаючись не попастися на очі шпигунам Саурона, він привів Голума до Трандуїла. Їхній шлях пролягав через північну частину Емін-Муїлу, далі через Андуїн, трохи вище Сарнгеберу.
Вони рухалися далі на північ, уздовж краю лісу Фангорн, через Лотлоріан, вздовж ріки Андуін, аж доки не досягли скелі Карок. За допомогою беорнінгів АРАГОРН разом зі своїм полоненим перетнув річку і досяг кордонів морок лісу. двадцять першого березня вони нарешті добралися до палат короля ельфів. Після виснажливої подорожі АРАГОРН повернувся на захід. першого травня він зустрівся з Гендальфом біля Сарнського броду, вниз по Брандівинній, і дізнався про план Фродо Бегінса покинути Шир з перснем наприкінці вересня. Після цього АРАГОРН повернувся до своїх справ. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.